Привіт! Сьогодні поговоримо про книгу і серіал «Уроки хімії». Це історія про хімікиню, яка жила в тисяча дев'ятсот шістдесятих і боролася за своє місце в науці, хоча суспільство вважало, що жінки мають сидіти вдома. Книга дуже сподобалась багатьом, адже вона не тільки цікава, а й підіймає важливі теми. Як боротися за свої мрії, вірити в себе і не боятися йти проти системи. А от серіал – це вже інша справа. Чи вдалося йому передати всі ці ідеї так само сильно? Скажу, що спочатку я дивилася серіал, а потім дізналася, що серіал зроблений по книзі, і вирішила прочитати книгу. У цьому відео я порівняю, чим книга відрізняється від серіалу, що мені сподобалось більше, а що, можливо, варто було б зробити інакше. А наприкінці поділюся своїми враженнями, що, на мою думку, варто робити першим – читати книгу чи дивитися серіал. Тож сідайте зручніше, ми поїхали. Книга розповідає історію Елізабет Зотт, жінки-хіміка, яка живе в Америці в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. У ті часи суспільство мало дуже чітке уявлення про роль жінок. Вони мали бути домогосподарками, піклуватися про сім'ю і навіть думати про науку для жінки було чимось неправильним. Але Елізабет зовсім інша. Вона талановита, наполеглива і хоче будувати кар'єру в науці. Спочатку вона працює в лабораторії, але її робота там постійна боротьба. Колеги не сприймають її серйозно, і замість наукових відкриттів вона стикається з дискримінацією та несправедливістю. Проте навіть у таких умовах Елізабет продовжує працювати і закохується в свого колегу Келвіна Еванс. Їхні стосунки дуже щирі і зворушливі, але життя підкидає їм важкі випробування. Згодом доля приводить Елізабет на телебачення. Вона стає ведучою кулінарного шоу, яке на перший погляд не має нічого спільного з її любов'ю до хімії. Але саме це шоу змінює її життя та життя багатьох глядачів, адже вона починає навчати жінок не тільки готувати, а й вірити в себе, ставити амбітні цілі та боротися за свої права. Тепер до серіалу. У ньому загальна сюжетна лінія зберігається, але деякі моменти змінено. Наприклад, у серіалі нам показали, що Елізабет прям дуже любить готувати. В книзі вона любить хімію, а готувати вона ну не так, щоб сильно любила. Також в серіалі менше уваги приділили її роботі на телебаченні. А сусідка в книзі домогосподарка, яка піклується про свого чоловіка і одночасно ненавидить його. У серіалі ж вона темношкіра, любить свого чоловіка і бореться за права темношкірих і район, в якому живе. Це доволі великі відмінності, які я помітила. Книга глибше розкриває персонажів і їхню мотивацію. Книга відчувається сумною, тоді як серіал робить акцент на яскравих подіях і емоціях. Давайте поговоримо про головну героїню Елізабет Зотт. Елізабет Зотт – це серце і душа як книги, так і серіалу «Уроки хімії». Її образ вражає своєю багатогранністю, силою характеру та рішучістю. Вона завжди йде до своєї мети, незважаючи на всі перепони, які постійно підкидає її життя. У книзі Елізабет показана як дуже вперта, розумна і навіть трохи різка людина. Вона не боїться виділятися, хоч це й викликає неприязнь у багатьох. Її мрія – займатися наукою. Але в тому суспільстві жінкам це було майже неможливо. Вона щодня стикається з упередженнями, знущаннями та нерівним ставленням, але її це не зупиняє.
Її сила полягає у вірі в себе та в свої знання. Крім того, у книзі її показують як людину, яка хоч і сильна, але не позбавлена вразливостей. Наприклад, вона довгий час не може відкритися іншим людям через свій травматичний досвід. Її стосунки з Келвіном Евансом – це одне з небагатьох місць в житті, де вона дозволяє собі бути нарешті собою. І мені здається, що ця героїня в серіалі більш приближена до реальності, тому що яка б людина сильна не була, є деякі моменти в житті, які змушують замислитись і опустити руки, зупинитись, відпочити, зрозуміти, що далі робити, і продовжувати йти свій шлях. У серіалі образ Елізабет залишається вірним книзі, але все ж таки є деякі нюанси. Актриса передала її характер з особливою чуттєвістю. У серіальній Елізабет більше емоційності, її почуття видно навіть у дрібницях, виразах обличчя, інтонації, голосу, рухах. Це робить її ближчою до глядача, але трохи змінює ту холодну аналітичну натуру, яку ми бачимо в книзі. У книзі головна героїня від самого початку намагається залишатися вірною своїм принципам, навіть коли це шкодить її репутації. У серіалі її шлях виглядає трохи плавнішим, з більшим акцентом на емоції, які вона переживає. Для мене Елізабет у книзі – це символ жінки, яка бореться з системою і завжди ставить свої ідеали на перше місце. У серіалі вона здається трохи більш людяною, більш чуттєвою. Це непогано, але дає інше сприйняття її образу. Хочу також звернути увагу на атмосферу. Думаю, що це один з ключових елементів, який робить цю історію особливою. У книзі Бонні Ґармус майстерно передає дух тих років. Завдяки детальним описам ми легко уявляємо середовище, де розгортається дія. Лабораторії з їхньою старою апаратурою, телестудії з примітивними за сучасними мірками декораціями. Затишний, але скромний побут Елізабет Зотт. Кожна деталь оживає, і навіть найдрібніші речі, як от запах хімікатів чи скрип старого стільця, додають цій історії реалістичності. Серіал, у свою чергу, має потужну перевагу у візуальній складовій. Завдяки костюмам, зачіскам і декораціям ми буквально переносимось в атмосферу шістдесятих. Особливо вражають жіночі сукні з широкими спідницями, ретельно укладені зачіски, чоловічі костюми класичного крою. Все це виглядає ну дуже стильно. Декорації лабораторій і телестудій теж виконані з великою увагою до деталей. І вони виглядають так, ніби зійшли зі сторінок модних журналів того часу. Музика мені теж дуже сподобалась. Саундтрек серіалу підсилює атмосферу і допомагає краще відчути епоху, роблячи перегляд дуже приємним. Проте у мене залишилось одне питання: наскільки це все правдиво? У книзі атмосфера виглядає більш реальною, адже авторка акцентує увагу на деталях, які допомагають зрозуміти, як тоді жилось людям. Наприклад, опис того, як важко було Елізабет працювати в лабораторії серед чоловіків, або її відчуття дискомфорту в суспільстві, яке намагалося її обмежити. Серіал же, навпаки, виглядає дуже яскраво, навіть трохи ідеалізовано. Це красиво і емоційно, але чи дійсно це так було в реальному житті шістдесятих років? Наскільки взагалі люди носили такі яскраві речі?
Особливо жінки. Я думаю, що декорації і костюми трохи гламуризують ту епоху і роблять її якби ближчою до глядача, до нас. На мою думку, книга занурює глибше в атмосферу через багатошарові описи та емоційні деталі, тоді як серіал робить акцент на яскравій картинці і музиці. Посил книги та серіалу – це те, що робить уроки хімії не просто розважальною історією, а справжнім джерелом натхнення. У кожному форматі історія має свої нюанси, але основна ідея залишається спільною – боротьба за рівність, самореалізація та важливість віри в себе. Книга Бонні Ґармус дуже чітко показує, наскільки складно жінці реалізуватися в чоловічому світі науки в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. Це не лише історія про хімію, це метафора про розбиття стереотипів і подолання бар'єрів. Елізабет Зотт – це символ жінки, яка відмовляється прийняти правила. Її історія говорить про те, що кожен має право займатися тим, що любить, навіть якщо це йде врозріз із суспільними нормами. Вона вчить читача, що освіта і знання – це сила, а сміливість залишатися собою навіть у складних умовах може змінити не лише твоє життя, а й життя інших. Книга також піднімає питання взаємоповаги, цінності справжніх стосунків і важливості підтримки. Стосунки Елізабет і Келвіна Еванса показують, як важливо мати поруч людину, яка вірить у твої мрії і не намагається змінити тебе. Посил серіалу зберігає основний меседж книги, але додає більше емоційного акценту. Він розкриває не лише боротьбу Елізабет за своє місце у світі, але й шлях до прийняття себе такою, якою вона є. Він також більше акцентує увагу на важливості співпраці та взаємопідтримки. Герої серіалу стають прикладом того, як навіть найскладніші цілі досяжні, якщо поруч є люди, які готові допомогти. Ще одна сильна сторона серіалу – це те, як він передає атмосферу змін. Через сюжет ми бачимо, як суспільство поступово починає змінюватись, як жінки починають знаходити свій голос, як їхній внесок у науку, культуру та життя стає помітним. І книга, і серіал «Уроки хімії» справили на мене дуже сильне враження. Це одна з тих історій, які зачіпають за живе, залишають слід у серці і надовго залишаються в пам'яті. Книга захопила мене своєю глибиною, деталями і неймовірно цікавою головною героїнею. Я із задоволенням занурювалась в кожну сторінку, відчуваючи атмосферу шістдесятих і переживаючи разом з Елізабет її труднощі та перемоги. Серіал, у свою чергу, вразив своєю яскравістю, емоційністю та візуальною складовою. Коли я дивилась серіал, я прям перенеслась у той час. Проте я маю сказати, що мені не дуже подобається, коли в серіалі сильно змінюють сюжет книги. Звісно, я розумію, що адаптація має свої особливості, і ми бачимо те, як режисер бачить цю картину. Але мені здається, що оригінальний сюжет був настільки сильним і продуманим, що його можна було б залишити таким, як він є. Проте я в захваті і від книги, і від серіалу. Кожен формат має свої переваги, і обидва вони прекрасно доповнюють одне одного. Я однозначно рекомендую і читати книгу, і дивитись серіал. Це історія, яка надихає, вчить і залишає після себе приємний післясмак.
Якщо ви прочитали книгу, серіал допоможе побачити героїв і події в новому світлі. Якщо ж ви почали з серіалу, книга відкриє вам більше деталей і дозволить глибше зрозуміти героїв. На мою думку, ця історія заслуговує бути як прочитаною, так і переглянутою. Вона вчить нас вірити в себе, боротися за свої мрії і не боятися ламати стереотипи. І головне, нагадує, що навіть у найскладніших ситуаціях можна знайти шлях до свого щастя. Ця історія стане джерелом натхнення і залишить по собі лише теплі враження. Якщо ви ще не знайомі з цією історією, я щиро рекомендую і прочитати книгу, і подивитися серіал. Дякую, що додивилися відео до кінця. Обов'язково напишіть в коментарях, чи читали ви книгу або дивились серіал, і що вам сподобалось більше. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і до зустрічі в наступних відео.